Трагедія на воді. В річці Бистриця у селі Вовчинець потонув 14-річний хлопець. Він зник з поля зору під час відпочинку.
Вже через кілька хвилин з моменту поступлення повідомлення до місця виклику прибули рятувальники. Ними було проведено візуальне обстеження водойми. Також до місця прибула мобільна оперативна група Івано-Франківського районного управління ДСНС в області, а також мобільна оперативна група головного управління і психолог. Було організовано два пости для візуального спостереження. Пошуки проводили також і водолази.
Через кілька годин водолази виявили тіло юнака. Це житель Івано-Франківська.
Загалом до проведення пошукових робіт від ДСНС Франківщини було залучено 30 рятувальників, 10 одиниць техніки, з них два плавзасоби, а також безпілотний літальний апарат. До пошуків хлопця долучались також працівники поліції, місцеве населення. На місці події працювала психологиня Головного управління ДСНС Івано-Франківській області, котра надавала всю необхідну допомогу близьким, а також друзям підлітка.
До слова, з початку року на водоймах Прикарпаття загинуло 18 осіб, з них двоє дітей. Лише за минулий місяць вода забрала життя семи мешканців області. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».